Топ-5 найкращих червоних сухих вин в додатку Сільпо. Друзі, і наостанок на огляді пляшка вина, яку дійсно хочеться тримати біля серця. Треба брати не одну, я би брав би і ящик. Не просто сорт винограду для нас важливо, а ще й місце, де він виріс. Пробуємо. Ручний збір винограду, витримка у дубових бочках, фарби, може щось схоже з гуаш'ю, 5 зразків, 5 історій. Вітаю, друзі! Ви на каналі ВЗНП. Від завтра я не п'ю. Мене звати Петро Хоружий, я сомельє. І один раз на місяць ми будемо зустрічатися з вами і пробувати розбиратися в широкому, неосяжному світі вина. Тому вмощуйтесь зручніше, відкорковуйте пляшечку хорошого вина і насолоджуйтесь часом, який ми проведемо з вами разом. Це ВЗНП, Петро Хоружий. Ми починаємо! І так, наша сьогоднішня перша рубрика присвячена дуже цікавій актуальній темі – це червоні вина. І коли ми згадуємо про те, а де саме знаходити якісне червоне вино, ми, звичайно, шукаємо інформацію в інтернеті. І багато існує додатків цікавих, зрозумілих, де можна шукати якісне вино. І один із найпопулярніших ми сьогодні вирішили зробити огляд найпопулярніших червоних вин із додатку Сільпо. Але з основним акцентом до 500 гривень. Так що вмощуйтесь зручніше, будемо починати. 5 зразків, 5 історій і, звичайно, будемо пробувати. Погнали! Так, ну що, друзі, перша пляшка на огляду, вона дуже популярна в додатку Сільпо. Це вино з регіону Сицилія. Величезний острів, ми його відносимо до італійських вин. І чим цікавий безпосередньо цей острів? Дуже велика кількість місцевих, або, як кажуть професіонали, автохтонних сортів винограду. І номер один король, безперечно, буде сорт Неро Давола від виробника сімейної виноробні Фіріато. Неро Давола 19-го року врожаю з легкою бочковою витримкою. Тіло вина, а тіло вина – це алкоголь невисокий, 13,5. Надіюся, воно буде збалансованим, цікавим, адже поціновувачі додатку Сільпо дійсно ставлять йому високі оцінки. Ну що, друзі, час пробувати Неро Давола з Сицилії від виробника Фіріато. Червоний, досить насичений колір.
Це говорить про те, що в нас відбувалася доволі довга мацерація. Мацерація – це, до речі, контакт вона зі шкіркою, тому воно і стає червоним, насиченим і яскравим. Так само мацерація буде відповідати за ароматику, чим буде відрізнятися від білих вин. Аромат доволі яскравий, з нотками лісових ягід, це щось схоже на ожину, так само дуже яскравий вишневий відтінок. І з такою, знаєте, легкою дрібкою спецій, тому що все ж таки в нас відбувалася бочкова витримка. Щось схоже на гвоздичку, трішки чорного перцю, але доволі ягідне. Спробуємо. Чудове, соковите, не переобтяжене, доволі солодкуватий танін, приємний. На післясмаку освіжаюче, все ж таки більше соковите, гарна кислотність. Ну, якщо казати про гастрономію, звичайно, це вино сподобається поціновувачам легких м'ясних закусок, ну, наприклад, напівтвердих сирів, або просто до гарної компанії. Тому додаток Сільпо, дякую, гарні оцінки і дійсно достойне вино. Порада, треба пробувати. Друзі, наступна позиція дуже популярна в додатку Сільпо. Наше вино походить з Аргентини, не просто з Аргентини, а з самого топового регіону цієї країни, який називається Мендоза. Особливість регіону Мендоза – це одні з найвисокогорніших виноградників у світі. Конкретно виноградник нашої виноробні Агарібей знаходиться на висоті 1300 метрів над рівнем моря. В чому особливість? Звичайно, перепади денних та нічних температур. Вдень дуже спекотно, ягода набирає цукор, якість хороша, а вночі прохолодно, ягода набирає кислотність. І це буде враховуватися в подальшому смаковому балансі нашого вина. Безпосередньо так, як наші виноградники знаходяться під ніжжі гірського масиву Анд, а Анди – це природний кордон між Чилі та Аргентиною, не вистачає вологи, ну не йде в горах дощ. Але з цією проблемою винороби легко впоралися, тому що накопичують талу воду з гірського масиву в спеціальних басейнах і при необхідності поливають кожну лозу окремо. Наша виноробня Агарібей знаходиться у власності сім'ї Ротшильд. Це дуже потужна, відома сім'я. І так як ми маємо французьке коріння, то безпосередньо наша позиція витримується в діжці протягом 12 місяців. Давайте пробувати. Мальбек із Аргентини, з регіону Мендоза, Агарібей.
Ух, аромат яскравий. Аромат щось дуже нагадує, знаєте, перестиглі лісові ягоди. Це щось схоже, знову ж таки, на ожину або навіть дику вишню. Причому дуже приправлене спеціями, навіть трішки вишневої кісточки. Аромат яскравий. Давайте пробувати. Ну, тут вже танін потужніший, вино щільніше, тіло вина, нагадаю, це алкоголь, тут вищий, гарний післясмак, причому доволі сухий танін. Обов'язково пробувати з м'ясними стейками або з яскравими наїдками, приготованими на грилі. Хороший вибір за доступну ціну. Дійсно, ця позиція варта уваги, мені сподобалось і вам сподобається. Раджу. Друзі, наступна позиція з нашого рейтинга топ-5 найкращих вин сільпо до 500 гривень, червоних, сухих, буде вино з Чилі. Не просто з Чилі, а з такої виноробні, як Bodega Volcanes. Чому вона так називається? Та тут легко здогадатися, тому що виноградники безпосередньо знаходяться на вулканічних ґрунтах. І ви можете задати логічне питання. Петро, і що?
І що?
Все дуже просто. Друзі, в кінці 19 століття було нашестя філоксери. Мілесенька така тля, яка вбивала виноградники Європи і знищила майже 94% всіх виноградних лоз. Дуже мало місць на планеті Земля, де цієї хвороби, цієї напасті не було. І Чилі – це одне із них, тому що дуже багато ґрунту вулканічного походження, а це сірка, яку безпосередньо вже в великих кількостях додавати немає необхідності. Наше вино називається Тектонія. Ну, це якраз говорить про те, що були якісь великі тектонічні зрушення. Тому будемо пробувати це вино сорту Кармінер. Сорт Кармінер – це визитівка безпосередньо чилійського виноробства, насичений яскравий червоний сорт винограду. Походить він з Франції. Зараз в Франції його знайти майже неможливо. Здебільшого навіть зустрічаються зразки саме в Італії, а не у Франції. Але в Чилі він себе зарекомендував дуже з гарної сторони. Тому будемо пробувати безпосередньо Кармінер теруарної особливості. Не просто сорт винограду для нас важливо, а ще й місце походження там, де він у нас знаходиться і там, де він виріс. Пробуємо.
Уф, насичений, яскравий колір. Навіть я би вже, знаєте, сказав, більше до такої фарби, може щось схоже з гуаш'ю. Майже не прозоре. Аромат. Аромат яскравий. І знаєте, це якраз той випадок, коли ти кажеш не просто ягідний аромат, а насичений джемовий аромат. Ну, це коли вже в лісі побували, ягоди позбирали і трошечки почали уварювати цю історію і робити варення. Саме це і відчувається в нашому ароматі. Так само тут відчувається дрібка спецій і конкретний тон – це лакриця. Що таке лакриця? Це корінь солодкий, це такі дуже смачні чорні цукерки, які мені особисто батьки привозили з Німеччини. І, знаєте, це така для мене маленька травма з дитинства. Ну, досі не люблю я лакрицю. Але в винах це доволі таки благородний тон, і він в першу чергу каже про якість і про стилістику нашого вина. Пробуємо. Боже, яке воно соковите, чудова кислотність, не відчувається алкоголь, тіло в нас 14,5, але воно дуже соковите, легко п'ється, приємний солодкуватий танін. Знаєте, ну, напевно, на сьогоднішній день це мій фаворит. Саме з Чилі сорту Кармінер. Дуже якісна позиція, дуже яскрава, гастрономічна. Ну, чесно, раджу. І такі вина соромно пити наодинці, тому обов'язково запрошуйте друзів. Знаєте, подвійна рекомендація для додатку Сільпо. Мені дуже сподобалося. Друзі, наступне вино на огляді, і це вино з Іспанії. І не просто з Іспанії, з самого топового регіону, регіон Ріоха. Особливість регіону Ріоха, звичайно, в тому, що вони виробляють дуже насичені яскраві червоні вина. Дуже рідко зустрічаються вина рожеві і ще набагато рідше білі вина. Наше вино, яке походить з виноградників на високогір'ї такої субзони, як Ріоха Алавеса, ручний збір винограду, витримка у дубових бочках, причому як французької, так і американської, на протязі 6 місяців, після чого ще 4 місяці вино відпочиває у пляшках. Наше вино Альтос R. Легко запам'ятати, ну і, напевно, легко пити. Давайте пробувати.
Колір мені вже подобається, яскравий, знаєте, такий відтінок стиглої темної черешні. Аромат. Аромат доволі свіжий, не такий структурний, як наші попередні зразки. З такими легкими нотами недозрівшої полуниці, свіжі спеції і приємна солодкість, знаєте, щось нагадує по типу ванілі або якогось легкого карамельного відтінку. Давайте пробувати. Легко п'ється, не дивлячись на доволі високе тіло, 14,5 алкоголю. Діжка мінімальна. Витримка в дубовій діжці, зараз тут буде вставочка, це вторинні аромати. Вторинні аромати, які досягаються за рахунок додаткових технологій, які відбувалися з нашим вином. За рахунок того, що витримка в діжках відбувалася недовгий час, 6 місяців всього, тому і відтінки вторинні доволі стримані. Все рівно основний акцент тут буде відігравати саме сорт винограду, з якого зроблено це вино. А сорт винограду видатний. Сорт Темпранільо номер 1 в Іспанії. За свої гроші дійсно достойне вино на велику компанію. І якщо ви плануєте виїхати кудись за місто, посмажити м'ясо, треба брати не одну. Я би брав би ящик. Дуже популярне вино в додатку Сільпо. Спробуйте. Друзі, і наостанок на огляді пляшка вина, яку дійсно хочеться тримати біля серця, тому що етикетка дуже символічна для нас, українців. Але вино не з України. Вино від наших сусідів, з Молдови. Вино, яке називається Freedom Blend. Виробляють цю позицію виноробня Purcari, доволі давня, ще з 19 сторіччя виноробня, яка славиться на весь світ. Про молдовське вино знають багато енолюбів. Freedom Blend – не просто назва, це купаж. Нагадаю, купаж – це поєднання декількох, більше двох сортів винограду. Також купажуватися можуть вина, які витримуються в різних типах діжок. В даному випадку в нас дуже патріотичний купаж, тому що це купаж трьох країн. З 2014 року, а саме в той рік було випущена перша пляшка Freedom Blend, в нас незмінно входить від Молдови сорт винограду Рара Нягре, Від України сорт винограду Бастардо і від Грузії сорт винограду Сапераві. Після купажування цього вина у нас відбувалася додаткова діжкова витримка протягом 6 місяців. Знаєте, це, на мій погляд, не купаж, це не вино, це своєрідний маніфест. Маніфест, який відображає боротьбу за незалежність, за культуру наших країн-побратимів. Давайте пробувати це вино. Красивий колір, рубіновий. Доволі яскравий. Боже, аромат, який я вже його відчуваю. Аромат яскравий, чорна смородина. Одразу відчувається. Трішки червоних фруктів, червоне яблуко, перестигше яблуко. Якась м'яка солодка слива. І солодкі спеції. Щось навіть нагадує відтінок кориці. Дуже цікавий аромат. Давайте пробувати смак. Знаєте, дійсно, робиш ковток і розумієш, що це вино достойне уваги. Яскраве, соковите, приємний танін, воно не передублене, не обтяжує. Гарний післясмак, доволі довгий. Це говорить про хорошу якість цього вина. І гастрономічне, звичайно, просто так його пити і неправильно, і не потрібно. Достойне під м'ясні страви, я б вже обрав якісь витримані сири, якщо полюбляєте вже такі більш пікантні історії, трішки солянуваті, для того, щоб навіть округлити, збалансувати танін, який ми будемо відчувати в посмаку цього вина. І, звичайно, це вино необхідно навіть взяти додому для колекції. Воно дуже красиве і дуже смачне. Тому поціновувачі вин достойно оцінять цю позицію. Freedom Blend від виноробні Purcari, найвідомішої виноробні з країни Молдова. Підсумуємо, дорогенькі. Ми спробували з вами 5 позицій, топ-5 з додатку Сільпо червоних сухих вин. Яскраві, соковиті, дуже захоплюють, дуже гастрономічні вина, які дійсно заслуговують на вашу увагу. Соковита Сицилія сортом Неро д'Авола, аргентинський мальбек, найкраще поєднання зі стейком.
Вино з теруару вулканічного походження Чилі, Bodega Volcanes, Ріоха Алавеса, витримана у дубових бочках, Іспанія і Freedom Blend, поєднання трьох сортів винограду: Бастардо, Рара Нягре і Сапераві. Якщо ви мене запитаєте, що для себе особисто я оберу, до чого в мене рука другий раз буде тягнутися, я вам скажу так: я за баланс, я за яскравість. Із цих я би віддав перевагу саме Freedom Blend. Не просто за те, що воно патріотичне, а тому, що воно дійсно достойне, якісне і смачне. Топ-5 найкращих червоних сухих вин в додатку Сільпо. До зустрічі!